Українські весільні традиції відрізняються від традицій інших народів не лише святковими обрядами, стравами та одягом. Відкриті кордони, міграційні та асимілятивні процеси, прискорений ритм життя – все це накладає відбиток на організацію і проведення найважливішої події в житті молодят та їх батьків. Допомогти підготуватися, взяти велику частину клопотів на себе бере Івано-Франківський весільний клуб. На одному з його засідань побували і наші кореспонденти.
Українське весілля – свято величне, велелюдне, веселе і дуже клопітне. Молодий, молода та їх батьки мають безліч турбот, які потрібно ефективно вирішити, щоб все було як у людей, а по можливості і краще. Витрачаються величезні кошти, нерви і час, та все одно щось залишається неврахованим або забутим. На щастя, на допомогу приходять фахівці Івано-Франківської весільної агенції.
Ми дуже часто безкоштовно надаємо наші зали для проведення різних цікавих мероприємств для молоді. Це мероприємство передбачає те, що молоді люди, майбутні молодята, можуть прийти і дізнатися все від А до Я про весільні послуги, де краще святкувати весілля, в якому залі, як краще замовити меню, як краще замовити флориста, фотографа та е, сукню весільну. Тобто все, всі цікавинки весільної індустрії, щоб е, своє власне весілля е, було ідеальним.
Івано-Франківська весільна агенція існує вже три роки. Засідання весільного клубу проводиться вдруге.
Наше завдання, завдання клубу полягає в тому, щоб в мінімально короткий час надати максимально корисну інформацію. Для цього ми запросили підрядчиків з різних галузей, починаючи від візажистів, закінчуючи фото- та відеооператорами, які нададуть найцінніші зернинки своєї інформації для того, щоб кожна сьогодні присутня дівчина, а також їхні наречені, змогли врахувати ці поради, коли будуть організовувати своє власне весілля.
Чимало молодих пар за згодою батьків готові передати частину передвесільних клопотів фахівцям, адже багатьом хочеться поєднати традиції українського весілля з сучасними європейськими чи американськими.
Західна Україна відрізняється від інших регіонів своєю традиційністю. Тобто для нас весілля є в весіллі обов'язково є українські обряди. І на сьогоднішній день це сценарій весільного дня, це є мішаний сценарій європейських якихось тенденцій модних з українськими традиціями. Тобто на сьогоднішній день неможливо уявити весілля без викупу молодої чи завитання хусткою. І в той же час на весіллі присутній такий новий обряд, як виїзна церемонія. Тобто це є модна тенденція, яка теж відбувається, коли тато веде молоду. Тому на сьогоднішній день більшість весіль проходять в такому, за таким мішаним сценарієм.
Цікавинки, новинки, родзинки в прямому і переносному значеннях кожна молода пара хоче бачити на своєму весіллі.
Ми всі звикли, що на наших українських традиційних весіллях представлені козацькі столи, на них самогонка, горілочка, огірочки. Проте всі ми знаємо, що люди наші полюбляють і солодощі, тому ми пропонуємо для наших гостей весільні кендібари.
Кендібари – це ті ж солодкі столи, на яких представлені різноманітні тістечка, наші знамениті французькі макаронс, торт «Захер», шоколадні вупі американські, весільні, весільне печиво та багато-багато інших. Все може бути в різній кольоровій гамі, приурочено до певної тематики, тобто все за вибором молодят, як вони хочуть, можливо, задекороване по-різному, відповідно до стилістики залу, або зараз дуже популярна сукня наречених, можливо, повторятися орнаменти на тортах, на випічці. Все, як вони побажають, наші кондитери завжди підуть на зустріч і оформлять це за їхніми ідеями.
Засідання весільного клубу відбулось за реєстрацією телефоном і безкоштовно для майбутніх молодят. Організатори і в майбутньому планують продовжувати цю хорошу традицію.